Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. В цьому відео хочу поділитися своїм досвідом ловлі карася в літній період на водоймах без течії, а саме на ставках. Мова піде про наживку для ловлі карася в літній період. Звісно, на кожному ставку карась віддає перевагу певній наживці. Але поїздивши по різних ставках, за декілька років назбиралась певна статистика по наживці, з чим і хочу поділитися в цьому відео, яке розраховане на новачків. Але досвідчених рибалок, хто переглядає це відео, попрошу написати свої найпопулярніші наживки на карася в літній період. Буде цікаво почитати. В дитинстві карася постійно ловили на червоного хробака, якого запросто можна було накопати на смітнику, де люди літом викидали бур'ян з городу, або на фермі. Літом, коли вода у водоймі прогрілася, карась добре клює на рослинні насадки. Тому коли їду на риболовлю на карася, завжди беру тісто в шприці з манки та червоні хробаки. На каналі є відео, як я роблю тісто з манки та копаю хробаків на фермі. Посилання залишу під відео. На усіх водоймах без течії, де рибалив, карась полюбляє наживку з манки та червоного хробака. Зустрічалися мені такі ставочки, де карась найкраще ловився на парену перловку або пшеницю. Друзі успішно ловлять карася в літній період на опариша. Причому риба гарно клює як вдень, так і вночі. На опариша рідко рибалю, більше цю приманку використовую на річках при ловлі плітки та верхоплавки. Але карась теж дуже полюбляє опариш. В мене під час ловлі карася вночі дуже добре працює червоний хробак, тому на нічну риболовлю на карася без хробака не виїжджаю. Як бачите, для такої популярної риби, як карась, є дуже багато наживок. В рибальських магазинах можна купити різні пуфики та куки з різними смаками та з різною плавучістю. Але для новачка достатньо накопати хробаків та зробити тісто з манки, або запарити перловку та пшеницю в термосі, і можна спробувати піймати літнього карася на ставку. Друзі, напишіть, яка наживка на карася літом у вас найкраща і якого найбільшого карася вам вдалося піймати в літній період. Влітку свого найбільшого карася піймав вагою 382 грами на поплавцеву вудку та тісто з манки. Навіть зимою з льоду вдалося піймати більшого карася за літнього, вагою 457 грам на зимову вудку та мормишку з мотилем. А свого трофейного карася вагою за 900 грам впіймав саме на червоного хробака осінню на снасть бічний кивок.